І ой, Маші Полякової, кажу, Маші Єфросиніної і Олі Полякової.
<clears throat> Та-да-да-да-да-да.
Дорослі дівчатка. Па-да-да-да-да, пум! Я намагалась.
Oh God. І що ми?
Всім привіт!
Всім привіт. Хай.
Це наш влог. Не мій, її.
Влог.
Влог.
Влоги — це ти коли ти йдеш кудись і типа.
Це наш блог. <laughs> Да.
Да. Нет, <laughs> не важно. Це мукбанг.
Ну, коротше, да.
<laughs> Ти знаєш, що таке мукбанг?
Коли хавають на відео.
Да, коли хавають на відео і.
На камеру.
Да. І коли ти хаваєш так, щоб людям захотілося теж це поїсти.
Я так вмію.
Апетитно. Просто треба улибатися, як уже.
Та ми самі апетитні. Люди на нас дивляться, і їм самим хочеться вже їсти.
У нас тут є. Так, давай трошечки ми, щоб колінцями не торкатися стола, що він труситься.
Угу.
І так, у нас тут є продукти, які ви не бачите, но.
Ви не бачите?
Да, ви не бачите. <laughs> Так от, і ми сьогодні будемо пробувати щось вкусненьке. От. І перше, що ми попробуємо,
Ага. А де друга штучка? А я її занесла на кухню.
<laughs> ми будемо її заварювати.
Їх дві штуки.
Да, ми не бідні.
Вот.
<laughs> Ладно. Це чаджан. Чаджан рамен.
Чи рамен? Рамен?
Рамен.
Окей.
Угу. Рамен это тут, типа, японская, короче, супчика.
Ну, не знаю.
Это не японский супчик, это рамен, это сам, ця штука Корея, в них от такі от всі, що упаковочка, це називається у них рамен. І ми будемо їсти. У нас смак соєвих бобів.
Надо було сир брати.
Блін, я голодна. <laughs> Тому ми зараз запаримо і вернемося. Отак візьмемо. <clears throat> Отак от. Салам. Що тут? Коротше, отак воно виглядає, якщо її не замішати, і ми беремо отак і замішуємо. Мішай.
Угу. Мішай. Зараз всі люди побачать, як я опять паличками. Ой, матюкатися не можна, ні? Ти запікаєш. Я не буду матюкатися. Щоб ти не пікала.
Дякую.
Я сподіваюся, що китайці чи корейці не будуть дивитися моє відео, тому що вони мене зацькують за те, як я користуюсь палицями.
Ні, мене такі знатні люди не дивляться.
А пора б уже.
Та чого ти хулі на столі мішаєш? В руках мішаєш.
А, да, добре. Я вже заляпана.
Это я.
А на руках, щоб я була заляпана. Ой. Ой. Все, давай їсти. Вона так пахне вже.
Окей. Давай.
З Богом. Прикольно. Прям класно.
Правда? Very tasty.
Она очень вкусно. Може, по моєму лицу не видно, но да. Я просто забула, що людям має захотітися їсти.
Очень вкусно.
Очень вкусно.
Очень, очень, очень. Мгм. Секси контент. Блин, вообще, типа, балдеж. Да, вот да.
Это настільки вкусно, що я аж заляпалась.
Заляпалась. Я очень уже как бы.
О,
Ага, давай, доедай.
Я не люблю так швидко їсти. Я люблю наслаждатися їдою, вона мене заставляє швидко їсти.
Я їм повільніше за тебе.
Якщо що, в мене є макарони, можемо отварити туди же закинути цю жижу. Это магія.
Да.
Все.
Опа. Next.
Лот номер 2.
Да. Це чіпси норі зі смаком васабі. Відкривай.
Васабі?
Васабі.
Я так макарони вже відкривала. Вся кухня була в них.
2 hours later.
Відкриваю, дякую. Я відкрила. Так. Да все, викидаємо. Що це заплісняло?
АСМР. Все. Ми в тишині.
Я забула, що людям має це подобатись. <laughs> Ладно. Вкусно. Очень вкусно. Прикольно. Маленький. Очень вкусно. Лайк. Надо практичніше, щоб людям хотілося. Клас.
Наступний лот
Номер 3.
це арахіс чорний зі смаженою сіллю.
З чорною сіллю.
Oh my God.
Oh my God. Imagine that.
От.
Ну, the second chance.
Да.
Ну, коротше. Oh my God. А де чорна сіль? Я вважаю, що це було найкращий показ.
Окей.
Насправді нічого особливого.
Типа.
Звичайний арахіс. Гімалайською чорною сіллю. Can you see black salt? We can't. СМР.
Угу. Просто звичайний арахіс.
Угу. Але смачний.
Ну да, арахіс вкусненький.
Смачний. Не тухлий.
Окей. Такое. Можна було что-то получше зробити.
Окей.
І так. Ну так, давай. Твоє право вибору. Що ти хочеш попробувати дальше?
The next.
Угу.
Let's try this.
Реально хочу знайти щось.
Угу.
Окей.
А, воно гостре?
Ну, who knows.
Ну, давай. Ми тут трішечки відео знімаємо.
Ми блогери.
Ми блогери, ми знімаємо відео.
А що за відео? Розкажіть.
Мукбанг.
Побачиш на каналі. Та що ж таке? <laughs>
Так, ми вернулись. Повернення.
Це була рекламна пауза.
Да, так от, китайські латяо — це типу їхній снек. Може бути гострий, може бути не дуже, но вообще.
Ну, у нас який? Sir Hot.
Да.
У нас hot.
Sour hot, да. Тут вот.
Ого. Ого. Воно щас буде щось виливатися, ні?
Наверно.
Його що, зараз висмактувати? Ммм, як смачно! <laughs> Людям має це сподобатися. Що це таке?
Ой.
Ого. Що це таке? Ні, ну на вид, ну таке собі. Це якісь осьміноги? Це восьминоги? Ой, мені вчасно нас розбило.
Давай.
Ну, пахне.
Раз, два, три, кусай.
Кусати? Hot. Його треба з рисом їсти. Воно hot. <coughs> Ну, по шкалі 7 з 10, я б сказала, мені. Бо я не любитель hot food.
<clears throat> 4 з 10.
Ну, кому як. Люди, які не їдять гостре, його треба з чимось їсти. Господи.
Не так погано, як я думала.
Прикольна штука. Да. Hot. Hot, hot, hot.
Вони, типу, такі желейні. Чимось нагадують.
Мінус один.
Сейчас, сейчас я вернусь в строй. А, слезки в глазах уже.
Приправка на щось нагадує, на таке відчуття, ніби там є лайм і вкус курочки. Чувствуєш курочку?
<clears throat> Я чувствую, як мені вижигає язик.
Два типа людей.
<clears throat> Ну я що, слабак? Я не слабак, я не здамся. Ой, голова закрутилась.
Ты сейчас помрешь же тут. О. Это у нас нори, чипсы нори, но уже с фруктами.
Фруктами.
Удивительно.
Звичайні ми пробували, тепер з фруктами попробуємо. Покажи, покажи людям. Угу. Ну, норі пахне. А що там за фрукти, мені цікаво? Є тут склад? З фруктами якими? Ой, тут ще. Почекай, я висиплю ці сімочки сюди. Не знаю, навіщо, господи. Почекай, почекай, почекай. Так, склад. Банан. Chicken, banana, chicken, banana, banana, banana. <laughs> Так.
Окей. <clears throat> Давай, я уже кушать хочу.
Так. Скибочки зеленої та червоної редьки. <gasps> Так вона не тільки з фруктами, а ще й з овочами.
<laughs> Поживний.
Хрусткі гриби.
Так.
А гриб це що, теж фрукт? Кунжут, ну це видно. Трегалоза. Загугліть хтось, що таке трегалоза. Їстівна глюкоза, мальтодекстрин. Звучить як щось смертельне. Коротше, норі з фруктами, але по суті, що тут є з фруктів, так це тільки банан. Пробуй. Як? Прикольно. Ну таке. Класне поєднання. Мені подобається. Угу. Правді.
<clears throat> Це щось таке нестандартне.
Угу. І дуже смачне.
<clears throat> Да, що ти взагалі не очікуєш, це може бути. Так.
І цієї штуки мало. Мало, мало, мало.
4 штучки.
Скільки б ти їм поставила? О, давай ми поставимо оцінку, тому що вже поїла.
А це нормально, що тут в їжі лежить абсорбенти?
Те, щоб волога не потрапляла, бо якщо потрапить, то буде плохо.
Ладно.
Давай оцінимо, ми ж не оцінювали. Скільки ти оціниш першу локшину?
Смачно, але можна було б, напевно, краще щось. Мені якихось смаків не хватало. Може, чогось такого.
Ну,
Ну, коротше, 8 із 10 я поставлю.
солідарно, я теж ставлю 8 із 10, це було.
Угу. Це було смачно, але можна щось краще.
Вот эти.
Але я б ще раз його з'їла.
Да, вот эти красавчики.
Це 10 із 10. Мені подобається.
Да, 10 из 10 тоже вкусно.
Да, дуже смачно.
Арахіс.
А самому арахісу я ставлю 10 із 10, але він смачний, він не тухлий. Взагалі супер, нічим таким не воняє. Але мінус 1 бал. 9 із 10. Ні, після того, як я його ще більше поїла, я поставлю. А, ні, за смакотою. Ну, не знаю. Я поставлю 3 із 10. Не просто через те, що не моє.
Я ставлю 6 із 10. В принципі, це трошки, ну, типа, мій формат, но ти не будеш їсти таке кожен день. А так, щоб попробувати просто.
Да.
Not bad, but not good.
Просто треба придумати, з чим його їсти.
Мгм.
Бо так просто, ну да.
А вот этим?
Вот эти 10 із 10. Ну, мало, мало.
10 із 10. Я ставлю. Моя оцінка їм 7 із 10. Я
Мені сподобалось.
не то, щоб кушать можна було так. Next.
Next.
Угу.
Закінчуємо солоним.
Так. Це у нас <clears throat> салямі чіпс. <laughs> Ну, <clears throat> начебто вони мають бути смачними, але як покаже, чи хто знає.
Покажи, покажи. Ой, пахне смачно. Прям такою колбаскою салямі. Обалдеть. Так як я майже не їм колбасу, то воно мені прям.
Ні, це моє. <laughs> Вибираю менше сала, я просто не їм сало.
А я люблю сало.
Зараз я спробую. Ну, смачно. Вона така суха, солонувата. Ну, навіть така добре солона. Я б сказала, да?
Мгм.
Угу. Прикольно. Як до якогось там такого пива взяти, то смачно. Угу. Але все ж таки я вважаю, що воно то смачно, але, напевно, краще купити нормальну колбаску салямі. Вона буде получше.
Мгм.
В плані хімозності.
Мгм. Давай ще по одній.
Я думаю. Угу. Угу.
Такі от.
Взагалі це називається чарка, м'ясні снеки зі смаком сальса.
Пахнуть смачно.
Да, пахнуть дуже смачно. Особливо, якщо ти голодний, потечеш зразу. <laughs>
Угу.
Да. Упаковочка рожева. Класно, мені подобається.
Угу.
Я поставлю. Давайте кажу перша оцінку.
8 із 10.
А, я думала на 7 із 10.
Непогано, да.
Угу. Да.
Not bad. <clears throat>
Давай.
Наступний лот, я вже збилась по рахунку, який він. Це...
Я не пам'ятаю.
Що це у нас?
It's popcorn.
Угу. Сирний супер чізний <laughs> попкорн.
Super cheese. <laughs>
У нас тупо набор всякого <clears throat> дерьма. Так от, это <laughs> попкорн.
Я, до речі, думала чомусь, що він солодкий, коли я сказала, що закінчуємо із солоним.
Да?
Як ви поняли, у нас ще є солодке. Я вже спалила всю контору. Я відкриваю.
Угу.
Я хотіла це зробити пафосно, у мене не вийшло. Пахне смачно. А де камера?
Угу.
<laughs> Супер сирний, вкусний. Смачно. Лайк. До фільму можна брати, класно. Нарешті я спробувала смачний попкорн із магазину.
Угу.
Він дорогий був? Я, до речі, не бачила ціну.
Я не дивилась.
Але ми небагато за все заплатили.
Угу.
Тому він недорогий. Да.
Подивіться, і наскільки він в цих спеціях. Ну, типа, це.
Угу. Да, і тут майже всі такі. Вона теж взяла таку. Вау.
Угу.
Залишаємо до фільмасика. Супер сирно.
Угу. Угу.
Дальше.
Угу.
Супер.
Так, давай. Продовжимо ми. Це натуральні цукерки у складі тільки яблуко та вишня.
Тепер солоденьке.
Тільки яблуко та вишня.
Без цукру?
Без цукру.
Клас. Будемо пробувати.
Я не фанат цих цукерок. Колись на першому курсі.
Це типу як оцей равлик щось?
Угу, щось типу.
То вони ще зараз є.
Да, мені на першому курсі дали попробувати.
Мені не заходило. Пам'ятаєш, я не пам'ятаю, хто мені це давав пробувати, але була теж така якась аля солодке щось. Воно було чорне і таке закручене.
Угу.
І мені його давали пробувати, воно супер несмачне. Супер-супер несмачне, не знаю.
От, мені ж теж таке.
Зараз я спробуємо. Вау.
Презентабельно.
Роздіваю цукерку, а могла би тебе. А, тут їх кілька штук. Короче, показую людям, як їсти. Диви. Один. Один, два, три, чотири. Їх, коротше, тут чотири штуки.
Ну, пахне сухофруктами.
Вкусно, я вже вкусила.
Я попробую отак з'їсти. Оцю.
Вона нагадує варення.
Угу.
Тільки в желе.
Але смачно. Мені подобається.
Угу.
Я б їла б таке замість цукерок, коли хочеться чогось солодкого.
Угу.
Угу.
Лайк. Скільки ставиш?
Десятка.
Ну да, солідарно.
Угу. Вкусно.
<clears throat> Без.
Смачно, пальчики оближеш.
Угу. І так, ми закінчимо з вами тим, що Даша чуть-чуть.
Супер. Що, Даша, чуть-чуть? Та-та-там?
А ну, в рот затуй.
Я його торкнулася язиком, воно кисле.
Покажи людям.
Оболочка кисла. Ну, по кислотності,
Угу.
ну таке, насправді, типу, 6 із 10.
Угу.
Я не дуже кисла. Ну, просто неочікувано.
Угу.
Я думаю, що воно тільки зверху вкрите таким кислим.
Да, ти права. Чи кисло?
Я непогано розжувалася. Надо краще розжувати.
Получається, з вами були Даша, я.
Аня.
Дякую. Ось, і ми зробили для вас міні-мукбанг, наскільки це було можливо. Вирішили додати ще різні продукти. Да, надіюсь, вам сподобалось. Якщо не сподобалось, то вже вибачайте, но так вже буде. От, ми вам бажаємо що там, хорошого вечора, дня. Ну, дивіться, коли ви будете дивитися.
Ми вам бажаємо хорошого життя, солодкого життя.
Ого.
Але з перчинкою.
Да.
Да.
Ну, і получается, давай отак, щоб в камеру.
Па-па-па-па-па!
Бай-бай-бай-бай!